Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Новин сьогодні надзвичайно багато, всі вони класні і цікаві. У нас з вами сьогодні навіть королівське весілля. Тож у мене сьогодні смачненька кава, заварюйте і собі щось смачненьке, і давайте в усьому цьому розбиратися. Тож відбулася 80-та річниця висадки в Нормандії. Цей день більше відомий як D-day. І король Чарльз разом з принцем Уельським, звичайно, не могли не приєднатися до такої важливої нагоди. Всі члени королівської родини виступили у Франції в четвер. Вони говорили про хоробрість, жертовність, а також важливість тих, хто служив в той критичний час. Король поклав вінок до меморіалу британської Нормандії у Вер-сюр-Мер. Пізніше того ж дня принц Вільям він приєднався до глав держав на пляжі в Сен-Лоран, і вони також говорили про важливість пам'ятних заходів. У своїх промовах обидва, і король, і Вільям, вони говорили про те, наскільки важливо вільним націям разом протистояти проти тиранії. Він казав про те, що наш обов'язок пам'ятати про них, про те, за що вони відстоювали, і щоб ніколи ми не зменшували все те, що вони змогли відстояти. І знову ж таки, мені здається, це невелика відсилка до нашої війни, до тієї ситуації, яка зараз відбувається в Україні, тому що на цьому заході був також і наш президент, фотографії його з Вільямом просто облетіли весь світ. Звичайно, Україна, вона лунала в промовах, і я справді вважаю, що це важливо в такі важливі пам'ятні дні, в дні перемоги, в дні важливих день перемирь, згадувати, що взагалі не всі війни в цьому світі, на превеликий жаль, закінчилися, і треба про це пам'ятати і про це говорити. І, до речі, на цьому заході образ Каміли, він був не синій, він був білий, так само, як і у дружини Макрона. В неї була сукня Анна Валентіна 15, це нова сукня, це, звичайно, британський бренд. Її підбори також нові. Роял-експерти сказали, що це 550 тисяч фунтів стерлінгів. А від її брошки я просто в захваті. Тож на ній була брошка ціною в 30 тисяч фунтів стерлінгів. Вона має дуже сентиментальний зв'язок з королевою Єлизаветою. Взагалі ця брошка – це такий набір діамантів навколо однієї перлини, це все виглядає як така раковина. Як я вже сказала, її вартість 30 тисяч фунтів стерлінгів. І ця брошка, вона є справжньою сімейною реліквією. Вона була виготовлена аж у 1919 році як подарунок для королеви Єлизавети, королеви матері, від її подруги Вініфред Хоуп Томпсон. Пізніше це, звичайно, перейшло до королеви Єлизавети II, а тепер стало частиною ювелірних виробів саме королеви Каміли. Один з роял-експертів сказав, що королева Єлизавета, королева матір, вона обожнювала цей виріб. І якщо подивитися її фотографії з Святкування її сторіччя у 2000 році саме вона його і надягала. Саме цю брошку вона і обрала. Мені здається, просто найголовніша новина цього тижня, а взагалі, можливо, і року, це королівське весілля. До речі, його вже назвали весіллям року. Тож одружилися герцог Вестмінстерський та Олівія Хенсон. Щоб ви розуміли, принц Вільям на цьому весіллі був шафером. 33-річний сьомий герцог, більш відомий як Х'югі, статки якого оцінюються в 10,4 мільярди фунтів стерлінгів, що робить його найбагатшою людиною Великобританії до 40 років, одружився. Він, до речі, є хрещеним батьком сина Вільяма, принца Джорджа, а також сина принца Гаррі. І Вільям, як я вже сказала, він відіграв найголовнішу роль на цьому весіллі, тому що він був його шафером. В той момент ситуація з Гаррі вийшла таким чином. Тож повідомилося, що між герцогом Сассекським, а також герцогом Вестмінстерським стала така своєрідна згода про те, що Гаррі та Меган вони не зможуть відвідати цей захід, тому що всім буде важко і присутнім, і самому Гаррі. Тож ви собі тільки уявіть, принца Гаррі не було на весіллі настільки близького друга. Але мені здається, тут все достатньо просто, ніхто не захоче потім читати про себе та своє весілля в новій книзі принца Гаррі або якомусь інтерв'ю Меган. Мені здається, Меган та Гаррі дійшли до того, що з ними всі просто бояться спілкуватися, тому що інакше можна <laughs> просто стати якимсь новим расистом чи ще якоюсь людиною, речі, про якої ти можеш про себе навіть не знати. Мені дуже цікаво, ви б хотіли побачити на своєму весіллі Меган та Гаррі, якби ви були б членом королівської родини або мали б якийсь титул? Тож Олівія виглядала просто неймовірно. У неї була красива біла весільна прикраса і сині туфлі. Це доволі важливий атрибут. Ми знаємо, є щось нове, щось старе, щось взяте в борг і щось синє. Тож синіми в неї стали туфлі. Звичайно, вони вийшли з собору, вони поцілувалися, абсолютно всі люди аплодували, багато людей було навколо, всі за ними спостерігали. До речі, окрім принца Вільяма, на весіллі також була принцеса Євгенія. І насправді образ принцеси Євгенії мені дуже сподобався. На вечір вона обрала трішки іншу сукню, і мені дуже цікаво, яка сподобалася вам більше, перша чи друга. Мені, якщо чесно, більше сподобалася зелена, і на фотографіях вона виглядає не настільки, мені здається, красиво, а на відео прям супер гарно. Звичайно, не могла таке весілля пройти без інцидентів. Двоє дуже дорослих жінок, вони спробували забрати на себе трішки уваги, скажімо так, на цьому весіллі. Тож в момент, коли пара, а також Вільям, виходили з собору, вони почали розпиляти порошкову фарбу з вогнегасників. Поліція швидко змогла їх видалити з натовпу.
Це все відбувалося під того, як їх почали висвистувати глядачі. А з часом з'ясувалося, що жінкам було 73 та 69 років. З чого взагалі жінки вирішили робити щось подібне на весіллі, взагалі абсолютно, як на мене, незрозуміло. Жінка, яка стояла поруч, сказала, що вона була абсолютно приголомшила і почувала себе трішечки дивно через те, що так різко такий красивий захід, тут різко вся ця ситуація з вогнегасниками, але дуже швидко це все вирішилось, тож не було це занадто, не забрало на себе насправді занадто багато уваги. З дуже милого герцог він заплатив за безкоштовне морозиво, сорбет в трьох різних кафе в місті, щоб люди змогли також приєднатися до святкування. А також він висадив, ви тільки уявіть, 100 тисяч квітів по всьому місту. Абсолютно все це було оплачено особисто герцогом. Йому захотілося відзначити свій день весілля чимось таким надзвичайно красивим, щоб все місто раділо і пам'ятало про такий важливий захід, який стався. З такого цікавого, подружжя надзвичайно ретельно стежило за тим, щоб не розголошували деталі їх прийому. І вони просили також не публікувати жодних публікацій в соціальних мережах, коли люди будуть до них під'їжджати, для того, щоб жоден папараці не зміг занадто завчасно все це знайти. Але я думаю, що через те, що цей собор з самого початку був дуже прикрашений квітами, було зрозуміло, що весілля пройде саме там. До речі, подія така абсолютно зелена, скажімо так, тому що і Х'ю, і Олівія, вони обидва дуже прихильні до екології, і всі квіти, які вони використовують на церемонії та на прийомі, вони всі будуть спресовані і перетворені на стійкі витвори мистецтва. Вони проти того, щоб їх просто викидати. Взагалі, Олівія, вона навчалася в коледжі Мальборо, так само, як і принцеса Уельська та принцеса Євгенія. І в неї справді дуже серйозно побудована кар'єра. Вона старший менеджер по роботі з клієнтами в Белазу, це екологічно чиста компанія, яка імпортує екологічно чисті інгредієнти високої якості для кухні. І Х'ю, він також починає все більше ініціювати різні екологічні чисті проекти. Це і проекти з відновлювальної економіки, і покращення норм екологічного будівництва, і різні важливі реально речі для покращення екології, екологічного стану, в принципі, всієї країни. Образ нареченої особисто мені дуже сподобався, мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші коментарі, що думаєте ви. Як на мене, виглядала вона приголомшливо. Тож у неї була сукня та фата від Еми Вікторії Пейн, а обрала вона тіару Фаберже з миртовим листком. Взагалі, це сімейна реліквія з 1906 року, це реліквія саме з боку нареченого.
Букет їй був також складений з квітів, які були зібрані в саду сімейного будинку герцога. Давайте з вами повернемося трішки до тіари Фаберже. Вона така гарна. І насправді тіара мені надзвичайно сподобалася. Тож, як я вже сказала, вона була виготовлена в 1906 році для весілля лорда Г'ю, але іншого лорда Г'ю, <laughs> той, якого я жив у 1906 році, разом з його дружиною Мейбл Керчер. Це дуже красива діадема, тіара, вона оздоблена діамантами, складається з двох країв миртового листя, а також ягід та гравірування червоним золотом, і все це у срібній оправі. Вся ця тіара – це, в принципі, такий жест до грецької традиції миртового листя, який є священним для Афродіти, богині краси. Тому у цієї тіари є й такий дуже традиційний блиск, я б сказала так. Чесно, мені дуже сподобалася тіара, я від неї очей не могла відвести, взагалі образ мені в цілому сподобався. Мені дуже цікаво, що думаєте ви. Давайте розберемося з вами, хто така взагалі Олівія, ким вона працює, тому що ми розуміємо, що герцог є герцогом, у нього все в житті добре. Як я вже сказала, вона є старшим менеджером по роботі з клієнтами. Кажуть, що вона є напряму співробітником дуже важливим, вона працює з найбільшими взагалі компаніями, вона заключає найбільші контракти для співпраці з різними фермерами для того, щоб постачати максимальну кількість екологічних продуктів в ресторани, в різні заклади. Насправді мені стало настільки цікаво, що я навіть пішла до неї на LinkedIn. І дійсно у неї написано і про те, що вона володіє багатьма мовами, іспанською, німецьку знає. Цікава дівчина з класною освітою, з класною роботою. Сама собі не просто там за принца заміж вийшла, а сама себе справді уявляє класну людину з хорошими професійними якостями. І що цікаво, в неї є аристократичне коріння. Тож Хенсон, вона є старшою донькою Руперта та Керолайн Хенсон. Вони походять від британської банківської родини, а також від маркізів Бристольських. Тобто це робить її такою нащадницею від Джона Меннерса, п'ятого герцога Ратлендського. То, якщо всі ці імена з вами не перераховувати, а сказати дуже просто, вона походить все одно з аристократичної сім'ї. Коротше кажучи, це справжнє королівське весілля з двох боків.
І насправді після всіх цих весільних подій з'явилася така, ну це не новина, це швидко таке якесь пліткарство. Роял-експерт Том Квін сказав, що багато друзів принца Гаррі насправді вже дуже давно з ним не спілкуються та не бачаться взагалі. Саме через те, що у них є проблеми з Меган Маркл. У багатьох є конфлікти з Меган, вони доволі серйозні, вони на різні теми, це не те, що є якась одна причина на все це. І кажуть, що принц Гаррі, він дуже сумує за своїми друзями з армії, але якраз таки в ситуації з друзями з армії у нього все-таки проблеми і конфлікти здебільшого через його книгу «Запасний». Але знову ж таки, з чого взагалі він почав писати цей «Запасний», це вже інша розмова. Але ось такий момент. Він навіть не потрапив на весілля до свого настільки близького друга. Мені здається, це про щось говорить. І це, як на мене, доволі важко. Наступна новина, про яку я хотіла б з вами говорити, це розлучення. Поки десь є весілля, завжди будуть і розлучення. Це я так жартую. Стало відомо, що граф Чарльз, граф Спенсер, він розлучається зі своєю дружиною. Це брат принцеси Діани. Вони були разом 13 років, у них народилася донька. І що цікаво, це вже третє розлучення в його житті. Зараз кажуть, що він шукає просто найкращого адвоката по розлученнях. Я думаю, не просто так, коли в тебе вже третє розлучення, то, мені здається, йому треба не шукати, а вже радити такого адвоката. Тож, на жаль, є і така новина. Принц Вільям привітав футбольну збірну Англії і побажав їй удачі перед участю в Євро. Принц Вільям є президентом Англійської асоціації футболу і вирішив влаштувати футбольний день у парку Сент-Джордж. Як я вже сказала, він є президентом цієї футбольної асоціації, він є давнім уболівальником його найулюбленішої команди Астон Вілла. До речі, саме на їх гру принц Вільям нещодавно брав принца Джорджа. До речі, любов саме до цього клубу принц Вільям пояснив, що у 2015 році він сказав, що давно в школі я захопився футболом. Я шукав клуби, усі мої шкільні друзі були фанатами Манчестер Юнайтед або Челсі, а я не захотів слідкувати за звичайними командами. Такий своєрідний бунтарник прокинувся в принці Вільямі. Але мені здається, Вільям та футбол – це історія про щось вічне. Переходимо з вами до дуже цікавого заходу. Він сам ще не відбувся, але починається такі приготування. Ви вже розумієте, про що я кажу, це Trooping the Colour.
Ну, по-перше, король Чарльз представив нові кольори у Віндзорському замку перед Trooping the Colour. І по-друге, вже проходять репетиції того, як будуть Trooping the Colour проходити. Тож король Чарльз, він є головнокомандувачем полковником 7 гвардійських полків господарської дивізії. Він одягнув свій фельдмаршальський сюртук, безліч медалей, відзнак для того, щоб перевірити гвардійців і офіцерів на параді. Тож були представлені нові кольори номер 9 та номер 12 для Ірландської гвардії. І презентація цих кольорів почалася з того, що оркестр Ірландської гвардії провів їх до чотирикутника Віндзорського замку, це через ворота Георга IV. І їх, звичайно, очолив полковий талісман, це ірландський вовкодав на прізвище Турло Мур. Старі кольори були виведені з параду, а нові поклали на вівтар барабанної колоди. Спочатку Чарльз прибув до чотирикутнику від суверенного входу, піднявся до помосту, постояв перед парадом, його зустріли королівським салютом, виконанням гімнів. І ви знаєте, я все це дивлюся, так це все приємно. Така величезна традиція, яка стільки років існує в країні, і все це настільки продумано, кожна ця деталь, там кольори забирають, кольори покладають. Як на мене, це дуже круто. Я супер позитивно реагую на такі традиційні заходи. До речі, як вам? Як ви взагалі ставитеся до параду Trooping the Colour? Не знаю, мені завжди було цікаво це святкування дня народження монарха, коли це не день народження монарха. І в рамках Trooping the Colour у нас є з вами новина про Кейт Мідлтон. Вона написала лист до Ірландської гвардії. Вона виразила свої щирі почуття, розказала про те, як сильно вона пишається ірландськими гвардійцями, і вибачилася за свою відсутність. Вона написала: «Я ціную всіх, хто цього року на Trooping the Colour. Ви тренуєтеся місяцями, присвятили багато годин тому, щоб забезпечити бездоганну уніформу та бездоганне тренування. Бути вашим полковником – велика честь, і мені надзвичайно шкода, що я не можу прийняти участі на щорічному огляді полку. Будь ласка, передайте мої вибачення всьому полку, однак я сподіваюся, що зможу предстати перед вами вже дуже скоро». Чесно, в мене просто мурахи від цього листа, від всього цього. Деякі роял-експерти почали казати, що це такий міні-натяк від Кейт Мідлтон, що вона дуже швидко повернеться, дуже скоро повернеться до своїх виконань королівських обов'язків, тим, що вона написала, що ми скоро побачимося. Але не знаю. Я на це надзвичайно, надзвичайно сподіваюся. Я думаю, що для вас не секрет. Зараз були деякі новини з, як на мене, з надзвичайно голосними такими заголовками про те, що, може, Кейт Мідлтон ніколи не повернеться до своїх обов'язків. Ми з вами цього не знаємо. Звичайно, люди в шоці, тому що її вживу не бачили там з грудня.
А потім був це її відео, де вона казала про те, що в неї такий діагноз. Звичайно, люди її не бачили, люди в шоці, багато конспірологічних теорій, багато-багато всіх цих речей. Але факт залишається фактом, вона передає листи, вона хоч якось намагається контактувати з людьми, перед якими вона відчуває свій борг, не борг, а таку свою відповідальність, скажімо так. І цей лист, де вона каже, що вона скоро повернеться до своїх обов'язків, правда, він так гріє трішки душу. Дуже сподіваємося, що вона одужає і якомога швидше повернеться реально до своїх обов'язків. І тоді всі ці люди з теоріями змов скажуть, блін, ну, вони ніколи не скажуть, що вони були неправі. Але вони хоча б перестануть бомбити на мільйони переглядів про те, що Кейт Мідлтон померла, господи, прости. Поговоримо з вами про таку трішки інтимну річ для короля Чарльза. Тож зараз багато роял-експертів говорять про те, що Чарльза дуже сильно не задовольняє те, що він бачить дітей Гаррі та Меган, Арчі та Лілібет лише під час відеодзвінків. Кажуть, що після того, як він почав проходити лікування від раку, він почав казати друзям, що він як ніколи раніше прагне побудувати стосунки з Арчі та Лілібет. Каже, що він надзвичайно за ними сумує і йому важко бути без своїх онуків. Ви тільки уявіть, він дідусь, але він всього кілька разів бачив дітей сасекських, і насправді йому справді може бути важко через це, тому що він хоче встигнути, він хоче не загубити занадто багато часу. А виходить, що через таку проблему з Гаррі він не може бачити онуків, і самі діти, вони теж ростуть без бабусі, дідуся, без дідуся, без Каміли. Мені здається, це не дуже просто може бути для дітей, коли вони стануть трішечки старші. Хоча, знову ж таки, трішки по-іншому виховуються діти взагалі в західному світі. Хоча всі мають певні зв'язки з бабусями, дідусями, це все одно абсолютно нормальна практика, як на мене. Кажуть, що він надіслав Лілібет дуже красивий подарунок і листівку на честь її дня народження, а також намагався донести до Гаррі, що йому б дуже хотілося бути більше і більше присутнім у житті своїх онуків. Мені стало дуже цікаво про його зв'язок з іншими онуками. І ви тільки собі уявіть, коли в нього народився перший онук, це принц Джордж, Чарльз побудував дендропарк. Він посадив дерева в Балморалі, і він так і назвав його лісом принца Джорджа. У 2021 році він сам казав про те, що він надзвичайно щасливий, що він встиг висадити цей ліс саме тоді, коли народився його онук. І він і назвав його лісом принца Джорджа. І перша онука короля, принцеса Шарлотта, це така певна дань саме принцу Чарльзу. Шарлотта – це жіночий варіант імені Чарльз. І у 2015 році Чарльз, він відвідував графство Дорсет, і він казав про те, що йому б дуже хотілося, щоб його онуком стала саме дівчинка. Мається на увазі, тоді Кейт була вагітна, не було ще відомо. І він був в захваті, і він абсолютно сподівався саме на онучку. Йому б дуже хотілося, щоб хтось піклувався про нього, коли він буде вже дуже старий. Це так дуже мило, я думаю, що про нього багато хто буде турбуватися, коли він буде зовсім старий. Але дуже тепло він казав саме про Шарлотту. Якщо говорити про його відносини з принцем Луї, то я думаю, що там особливий, особливий зв'язок. На святкуванні платинового ювілею королеви Єлизавети був знімок, на якому він сидів, принц Луї, він сидів на колінах у принца Чарльза. Всі спостерігали за тим, як Луї спочатку попросився сісти на коліно, потім він сів. І мені здається, це надзвичайно мило. І тоді багато хто казав, що у Чарльза та Луї надзвичайно теплі стосунки. І у мене, звичайно, немає ні дітей, ні онуків, але я часто чую, що дітей своїх дітей ти любиш якоюсь особливою любов'ю, бо ти вже дуже дорослий, більше розумієш, в якомусь плані, може, більше цінуєш. Або просто маєш більше часу на те, щоб проводити його з дітьми. Тому онуки, діти дітей – це щось абсолютно особливе в житті дідусів та бабусь. Стало відомо про те, що Чарльз та Каміла покинуть Великобританію наступного місяця. У них буде перший королівський тур після діагностики раку. Було оголошено, що вони вирушать за кордон на кілька днів в липні місяці. А вони хочуть відвідати Нормандські острови, тож спочатку вони вирушать на острів Джерсі, а потім Гернсі. Теж така новина, трішечки з-за океану, я б сказала так. Почалися зйомки нового спін-оффу серіалу «Suits». У нас, мені здається, його перекладали як «Форс-мажори». Це серіал, якому колись знімалася Меган Маркл. Це, напевно, її найбільш відома картина, найбільш відомий серіал. І, звичайно, почали шуткувати про те, що, можливо, Меган повернеться до ролі цієї Рейчел в серіалі. Особливо Почали про це казати, коли її колишній колега Патрік Адамс під час щорічної церемонії Золотого глобуса почав жартувати про те, що Майк і Рейчел, вони, звичайно, у Сіетлі, Рейчел – це якраз таки героїня Меган, але їм треба приїхати до Лос-Анджелесу, у них є дуже багато роботи. Звичайно, це такий, типу, міні-жарт, але багато з колег почали говорити про те, що може Меган не повернеться до цієї ролі, але я бачила якісь баснословні суми, які або вона назвала для режисерів форс-мажорів, або це вигадали знову ж таки таблоїди про те, що вона там мільйони за хвилину хоче. Невідомо, але я дуже сильно сумніваюся, що Меган почне зніматися в якихось серіалах, і взагалі нещодавно читала деякі королівські коментарі від королівських біографів, які казали, що герцогиня буде надзвичайно страждати, якщо вона реально повернеться до своєї акторської діяльності. І тут я з усіма королівськими експертами і около експертами, таблоїдами абсолютно згодна. Мені здається, Меган взагалі не хоче повертатися до своєї акторської кар'єри. Вона її переросла, наскільки вона була хороша або не хорошою акторкою, не мені, чесно, судити, тому що це не те, в чому я хоч трошки розбираюся, але по всім тим рев'ю від критиків, які я читала, то її називали не найкращою актрисою. Тому їй повертатися до того, в чому вона не дуже, я думаю, комфортно себе почуває насправді, ну, це навряд чи має будь-який сенс. Але цікаво, побачимо, як думаєте ви, Меган захотіла повернутися до своєї акторської кар'єри чи ні? Рубрика «Просто мої найулюбленіші новини», новини зі світу принца Вільяма. Принц Вільям відвідав Кардіфф на заході з морських водоростей. Про це ми з вами дізнаємося з офіційного твіттеру. Дуже мило, що повідомлення було написано англійською та валійською мовами. Кардіфф, він у Уельсі. Тож він написав, що сьогодні в дорозі до Кардіффа будемо святкувати інновації у історії водоростей. Цей візит він в рамках Earthshot Prize Award. Ну а на такій веселій ноті, прямо з Уельсу, ми з вами будемо завершувати нашу порцію сьогоднішніх новин. Дуже дякую вам за ваш перегляд. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. Мені завжди надзвичайно цікаво читати все, що ви пишете. Побачимося з вами в цю суботу. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами вже дуже скоро.